Колись у темні часи до medik eight догляд за шкірою був, скажімо так, не зовсім розвинений. На одному боці барикад догляд для молоді, просто вмийся і намажся чимось зволожувальним. Ти ще юн, а тобі нічого не треба. На іншому – антивікові креми з гучними обіцянками для тих, кому вже пора. І не дай Боже, якщо ти опинився десь між цими двома світами чи мав особливі запити. Косметична індустрія просто не знала, що з тобою робити. Проблеми шкіри, такі як акне, пігментація чи передчасне старіння, ще п'ятнадцять років тому взагалі не сприймались як щось, що можна вирішувати комплексно. Ти міг або заливати обличчя спиртом, бо жирна шкіра, або чекати сорок плюс. І тоді вже щось робити. Я особливо добре знаю та пам'ятаю ті часи, бо саме в той період я стала власницею салону краси, орієнтованим саме на косметологію обличчя та тіла. І пам'ятаю, яким був ринок косметики саме тоді. І професійного, і для домашнього догляду. Як тоді виглядала справа для більшості? Наприклад, вас турбує боротьба з пігментацією. Ну, хіба що замаскувати тональним кремом. А якщо все ж таки захотілось якісного догляду? Будь ласка, записуйся на прийом до косметолога, бо професійна дерматологічна косметика була доступна лише в спеціалізованих закладах. Іншою проблемою були й самі інгредієнти. Наприклад, вітамін С – один з найкращих серед антиоксидантів, але ну дуже примхливий. Окислювався він швидше, ніж його діставали з баночки, перетворюючись з потужного помічника на безкорисну рідину. А ретинол, знаєте, це був справжній косметичний bad boy. Він працював ефективно, але водночас залишав після себе подразнення, сухість і лушення. Особливо раділи люди з чутливою шкірою, для яких знайти хороший, але делікатний догляд було схоже на пошук голки в косметичному стозі сіна. Наприкінці двохтисячних споживачі більше не хотіли бути піддослідними кроликами косметичних експериментів. Вони стали більш обізнаними та вимогливими, прагнули не просто гарних баночок на полицях, а реально робочих, клінічно перевірених засобів, що розв'язуватимуть конкретні проблеми. І тут на сцену виходить medik eight – бренд, який вирішив розрубати цей косметичний гордіїв вузол. medik eight вирішили, що косметика має поєднувати науку, ефективність і доступність. Вони розробили стабільні формули, які реально працювали, навіть для чутливої шкіри. Більше жодних компромісів між результатом і комфортом.